Олександра, як вона сама каже, працює у казці. Жінка робить так, аби кожен, хто забажає, мав вдома справжню святкову атмосферу. Вона створює новорічні іграшки. І під час роботи може так захопитися, що забуває про правильне харчування, що раніше позначалося і на здоров'ї, і на самопочутті, і на зовнішньому вигляді. Проте тепер вона учасниця клубу «Худнемо разом».
Любая женщина с лишним весом пробовала от него избавиться. Чем больше я пробовала, тем больше <laughs> я его набирала паровозиком потом назад. Э, Потому что это было мучение, ограничение. Тут, в этой группе, очень вкусно мы питаемся, очень разнообразно.
Тому процес схуднення тут легкий і приносить задоволення, запевняє жінка.
Сейчас, благодаря тому, что я в этой группе, э, я знаю, что я четко под контролем, мне надо будет смотреть в лицо своим кураторам. Я э, по графику питаюсь, успеваю все делать вовремя и творю, и стройнею одновременно.
Один із видів роботи в клубі – відвідування кулінарних майстер-класів для того, аби знати, як приготувати не лише смачну, а й корисну їжу. Сьогоднішній день присвячений ласунчикам.
Засолодити душечку люблю. И сегодня вот буду на этом мастер-классе именно для того, чтобы своим детям, у меня трое сыновей, я люблю их гал- баловать вкусным, а теперь я хочу вкусным и полезным.
Марина схудла за три місяці на дванадцять кілограмів, при тому, що кожен її день присвячений солодощам. Жінка-кондитер, тому, напевне, знає, як зробити кулінарний витвір не лише смачним, а й корисним.
Це є, можливо, десь якась насолода і естетична, і смакова, тому що ми хочемо іноді і чогось солоденького.
Сьогодні жінка вчить всіх охочих творити солодкі хмаринки.
Це буде зефір класичний, яблучно-ванільний, це буде зефір банановий і буде ягідний, смородиново-малиновий зефір.
Засновниця клубу «Худнемо разом» запевняє, щоб вести здоровий спосіб життя, не обов'язково відмовляти собі в улюбленому.
Треба вживати це з чувством, з толком, з розстановкою, все в міру, бажано в першу половину дня.
А якщо чогось дуже хочеться, треба звернути увагу на першу причину. Для ласунів це може бути дефіцит мікроелементів.
Це селен, це магній. І от якраз коли нам бракує цих елементів хімічних, організм нам дає сигнал, але він, як завжди, дає завуальований сигнал. І тому людина починає компенсувати це надмірою солодкого.
А також банальна нестача уваги. Тому засновниця клубу, котра сама втратила більше п'ятдесяти п'яти кілограмів зайвої ваги, радить насичувати своє життя враженнями та приємними емоціями, а не зловживати смаколиками. Юля Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.